Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника на 14 та 15 березня 2024 року. Сьогодні, 14 березня, якраз зростаючий місяць в знаці Тільці. І це сприятливе продовження справ в продуктивному Тільці. Тому продовжуємо, якщо вчора не встигли, сіяти на розсаду насіння помідорів, перцю, огірків, баклажанів, капусти, квітів, різних-різних зелених культур, тобто всіх вершків і корінців. Можна в теплиці посіяти, там, де тепло, насіння редиски, дайкону, також бурячку та моркви, для того, щоб була рання продукція. Працюємо всю добу з розсадою овочів та квітів, проводимо пікірування, перевалку, пересадку, посадку розсади. Нарізаємо та укорінюємо живці, проводимо щеплення, пересаджуємо кімнатні квіти, проводимо зелені операції, поливаємо та підживлюємо рослини. В саду висаджуємо будь-які садові, декоративні, хвойні та квіткові рослини. Але це в тому випадку, якщо гарна погода. Не можна обрізати садові рослини. 14 березня сприятливий день для квашення капусти та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьогодні, на 14 березня. Не можна використовувати в харчуванні свіже молоко, вершкове масло, різні соління, в тому числі і домашні. Не використовуємо борошняні вироби, не п'ємо каву, алкоголь та не їмо солодощі. А ось меню, яке дуже корисне. Це різні страви з риби, з морепродуктів, печінки тріски, молочно-кислі продукти дуже корисні, вівсянка, всі види капуст, овочі, цитрусові, салат, журавлина. І п'ємо чай з ромашкою, м'ятою, шипшиною, лимоном. Дуже корисні саме такі чаї 14 березня, тобто сьогодні. Завтра, 15 березня, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Близнюки з 5 години 16 хвилин ранку. А до цього буде час якраз місяця без курсу. Тому, будь ласка, вночі відпочиваємо. А ось що можна робити 15 березня після 6 години ранку. І вдень можна сіяти насіння на розсаду таких культур: квітів, полуниці, суниці та валеріани. Але дуже важлива підказка – це знак стихії повітря. Ми не поливаємо, ані насіння не замочуємо і не поливаємо посіви, тому завчасно зволожуємо землю.
Не можна в цей час поливати та підживлювати рослини. І не можна вже проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Йде час зростаючого місяця, і в цей час нічого не відрізаємо у рослин. Завтра, 15 березня, сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 15 березня. В близнюках треба їсти частіше, чим звично, але невеликими порціями. Не використовуйте зараз щавель та шпинат. От в дні близнюка він дуже погано перетравлюється і неприємні речі з нами можуть відбутися. Тому, будь ласка, ці зелені вітамінні листочки поки що на близнюки не використовуємо. І будьте уважні, можлива алергія на ліки. Навіть на ті ліки, які були звичними в інші дні. Що ж ми готуємо? А готуємо каші всіх видів. Готуємо рибу, морепродукти, м'ясо птиці, курку, індичку, куріпку використовуємо, авокадо їмо, бобові зерна будь-які, які у вас є, готуємо, різні горіхи дуже корисні і, до речі, корисні ще й кунжут та миндаль. Їжте гранати, цвітну капусту готуйте, селеру, зелень та редис. На цьому ми завершуємо наш ранковий щоденник. Бажаємо вам тепла та затишку в ваших оселях, гарної погоди. Якщо зараз вона зіпсувалася, не зовсім не хвилюйтеся. Прийде час і березень місяць знову дасть нам тепло. Ось така погода, ми про неї говорили завчасно. І не хвилюйтеся, що щось не посадили у відкритому ґрунті, а посадите трохи пізніше, коли вже буде тепло. До речі, те, що можна сіяти на розсаду, це можна зробити в кімнаті. Готуйте, робіть, висаджуйте, висівайте саме сьогодні, 14 березня. Дуже гарний день. На все добре, зустрінемося ввечері. Бувайте всі здорові!